А, ти знімаєш, дякую. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Сьогодні ми збираємо великодній кошик. Скільки він коштує та що потрібно зібрати, дізнаємось разом. Ходімо. Ми вже як дорослі, досвідчені покупці зробили список, що потрібно купити у великодній кошик. Це паска, якесь м'ясне, це буженина або домашня ковбаса, яйця, сир твердий, сало і кагор. Ну, ми подивимося, що з цього можна обрати, і будемо купувати на одну людину. Ходімо разом. Так, ну, вибір пасочок, пасок різний, від панетону до шоколадної, з цукатами, великодня. Ну, вибір є, є власної випічки, є, які привозять з заводу, тобто вибір у вас сто відсотків є в магазині. Що б я обрала? Як я любитель е, пасочок, і вона мені до вподоби чогось одразу впала, я би взяла, напевно, шоколадну на декілька днів власної випічки. Ось така невеличка, але дуже симпатична паска. Далі по плану у кошику є сир, тому обираємо сир. Думаю, в кошик якийсь невеличкий шматочок підійде. Напевно, потрібно купувати не, ну, не порізаний, хоча він по акції тут є. Я думаю, можна взяти якийсь, е, ну, можна взяти, я думаю, ось є, а, це горіховий є, є от вершковий. Вершковий, невеличкий шматочок. Зранку все-таки можу з'їсти або покласти до чогось іще. Одним з атрибутом корзинки є м'ясний продукт. Тут є великий вибір всього. Рулет, грудинка, сало, зелець, куриця, четвертина, тушка, ковбаса. Мрія, мрія кожної людини. Так, що б обрала я? Давайте так, якщо повинно бути сало, ми бачимо сало по-українськи, якийсь невеличкий шматочок. От, думаю, мені підійде. Все. Беремо сало, кладемо собі до корзинки і невеличку паличку давайте візьмемо ковбаси. Візьмемо, візьмемо делікатесну або тірольська. Що ви знаєте про Тіроль? Або про тірольську? Я нічого. На вигляд смачна, непогана ковбаса. З'їсти, покласти собі можна, будь ласка. Класти в мене обід буде і вечеря, якщо чесно. Отак. Все.
Ну і одним із головних атрибутів кошика на Великодень є, звичайно, яйця. П'ять. Як вибір, перепелині яйця невеличкі, але ну, фарбувати прийдеться власноруч, наклеїчок у вас не буде на такий розмір. П'ять штучок з собою беремо, зв'язуємо і кладемо. Тим, кому є вже вісімнадцять років, ми, звичайно, не пропагандуємо алкоголь, але кагор – це теж невід'ємна частина великоднього, великодньої корзинки. Тому, якщо ви все-таки вже дорослі, можете собі це дозволити, то кагор в А Т Б сто двадцять сім гривень, недорогий десертне вино червоне, можете обрати. Є он таємна вечеря, а є кагор. На жаль, його небагато за вибором, тобто у вас тільки дві варіації, але можете обрати або то, або то. І ми дійшли до головного наповнювача. Ну, для мене, здається, це буде ідеальним до всього. Це овочі або фрукти. Звичайно, все-таки вже на ваш смак можна обрати пару овочів або пару фруктів, які ви захочете, які вам заманеться. Так, ну ми візьмемо пару яблук собі. Гарненькі. Обираємо. Так, ну ми зібрали наш великодний кошик, зараз прямуємо на касу і будемо дізнаватись, скільки ж він нам обійшовся сьогодні. Угу.
Яєць скільки у вас?
П'ять.
П'ять. Тримайте обережно.
Так, так, тримаю, дякую.
Гарного дня, дякую за покупку.
Дякую. І так, наш великодній кошик отримався у чотириста дев'яносто гривень і сімдесят копійок. Ну, не сказати, що це на одну персону, але здача в нас ще є. Можемо з вами покататися на трамваї або на тролейбусі, щоб доїхати додому. Сподіваюся, насправді п'ятсот гривень на сьогоднішній день це не така велика сума, але якщо у вас є можливість і у вас залишаються гроші, не забувайте, завдяки кому ми сьогодні можемо відмічати це свято, і задонатьте їх. Зараз ми це зробимо, але з іншої картки і трішки більшу суму. Беріть, будь ласка, приклад і продовжуйте разом з нами.